Марк каже, мені вже двадцять два дні, я вже достатньо дорослий. Сьогодні я виїхав, вийшов погуляти на повітрі в колясочці. Мені вдягнули підгузник і бодік. От. Скажи, що дуже важливо перед тим, як вдягати підгузник, що потрібно мене повністю підмити, щоб все було, щоб всі складочки були сухенькими, щоб нічого між складочками не було, щоб взяти, е, взяти ватку або спонж, е, паличку, ватні палички, е, зволожити їх маслом, для, е, маслом і протерти мені повністю, щоб у мене була чиста і попочка, і складочки, там де яєчка, там де між ножками, повністю все має бути чисте, щоб, е, щоб е, підгузник мені не на... Ну, я, я, щоб я не, не впарювався. Бо якщо буде впарюватися, відповідно буде злазити шкіра. Тому я перед тим, як виїжджати в підгузнику на вулицю, маю повністю бути чистеньким на попі, на пісі, повністю на складочках. Потім вдягати мені підгузник, для чого можна вже бодік вдягати. І я вже можу їхати собі добре гуляти, відпочивати. І тоді в мене не буде проблем зі складочками, з впарюванням і з злазенням шкіри. Тобто я маю бути чистим перед тим, як мене мають вдягати підгузник, перед тим, як йти гуляти. Так що гуляю я здорово. Так. Здоров'я перш за все. Кажу всім пока!